Друзі, вітаю! Сьогодні 17 квітня, з вами Валерій Клочок. І вчора очільник Китаю Сі Цзіньпін зробив заяву про те, що він готовий долучитися до саміту миру у Швейцарії, який буде проходити 15-16 червня, і сприяти у припиненні війни в Україні шляхом переговорів, але там на цьому саміті має бути присутня і Росія. Раніше Володимир Зеленський заперечував таку можливість, а вчора він зробив заяву у вечірньому зверненні до громадян України і сказав, що Китай дійсно може допомогти у відновленні справедливого миру в Україні, стабільності у міжнародних відносинах. Саміт у Швейцарії, говорить він, дає реальний шанс всім нам, щоб статут Організації Об'єднаних Націй, його цілі та принципи справді запрацювали. Але він не сказав про те, що там може бути Росія. Тобто про це він або промовчав, або сьогодні це питання обговорюється. Втім, Зеленський чітко вказав на те, що Китай справді може допомогти у встановленні справедливого миру в Україні. Те, що я бачу у реакції в соціальних мережах і на свій допис в інших мережах, дійсно викликає в українців бурхливе обговорення. Ймовірніше за все, сьогодні до кінця інформаційного дня ця теза набуде серйозних обертів. Ну, принаймні, я хотів би почути ваші думки з приводу такої заяви Зеленського, що вона врешті-решт може означати. А я вам дам своє пояснення, до чого, власне, все рухається. Я вчора з цього приводу записував відео, тому можете переглянути. А втім, поточню деякі нюанси і моменти зустрічі канцлера Німеччини Олафа Шольца, на котрого посилається Зеленський у своєму вечірньому зверненні, із Сі Цзіньпіном, бо саме під час цієї зустрічі Сі Цзіньпін зробив відповідну заяву. Питання, які обговорювалися під час офіційної зустрічі Шольца і Сі Цзіньпіна, були різнопланові – від політики до економіки. В першу чергу, звісно, Сі Цзіньпін почув Шольца і сказав, що так, він дійсно вважає, що війну треба припиняти для відновлення економічних зв'язків, але Шольц просив Сі, щоб він сприяв у виведенні російських військ з території України і в зменшенні співпраці із Росією, аби вона не мала змоги вести війну проти України. Ну, щодо зменшення співпраці, тут я не бачу перспектив, тому що Китай повсякчас наполягає на тому, що він не передає Росії якісь компоненти, які можна використовувати для виготовлення зброї, зброї взагалі не передає, а його торгово-економічні відносини із Росією світу слід розглядати просто, спокійно і не заангажовано, і не розцінювати це як військову співпрацю. Тобто котлети окремо, а мухи котлету. Так наполягає сьогодні уряд Китайської Народної Республіки. І просить поряд із тим, і вимагає навіть від світу, щоб з нього знімали санкції з окремих компаній, які сьогодні підпадають під санкційний тиск, і це суттєво заважає Китаю працювати на зовнішніх ринках. І саме це було предметом розмови із Шольцем, і саме таке питання буде обговорюватися із Макроном на початку травня, бо Сі збирається з офіційним візитом ще і до Франції. Питання ідентичні будуть розглядатися. Сі довго мовчав, ніяких коментарів після останньої зустрічі його на високому рівні із американським президентом, яка відбулася ще минулого року, він не давав. Зараз уже конкретно підготовлене підґрунтя для того, щоб Китай демонстрував свої потужні позиції на світовій арені. Додам трішки ракурсу по Близькому Сходу. Буквально вчора міністр закордонних справ Китаю Ван Ї повідомив про те, що його запевнив Іран, що вони не хочуть ескалації на Близькому Сході. Тобто вже і Іран знаходиться фактично під контролем Китаю. І Росія знаходиться під контролем Китаю. І зараз Китай налагоджує тісні відносини із Європою. Ну, принаймні, за підсумками зустрічі з Олафом Шольцом, то прем'єр-міністр Китаю Лі Цянь запевнив, що китайська економіка відновлюється за ринковими правилами, вони не прагнуть якогось протекціонізму, вони хочуть співпрацювати з усіма країнами світу, що китайський уряд не субсидіює ринкову економіку Китаю, вона розвивається за правилами європейськими. Так, це можна читати. Своєю чергою Шольц сказав, що Німеччина виступає також проти відокремлення від Китаю та торгового протекціонізму і готова співпрацювати з Китаєм для створення справедливого конкурентного середовища та розширення двосторонньої співпраці. Це поки що заяви, але за ними будуть і міжурядові угоди. Але міжурядові угоди повинні підкріплені бути миром, припиненням гарячої фази війни Росії проти України як мінімум. І на це дійсно може повпливати Китай, і тому Зеленський не випадково робить такі заяви. І тому я не виключаю, до прикладу, друзі, що якась там російська делегація може бути присутня на саміті миру у Швейцарії 15 чи то 16 червня. Ну, в ці дні, принаймні, там буде проходити це зібрання. Чому? Тому що попередньо відбудеться запрошення російської делегації до міжнародної церемонії з нагоди 80-річчя висадки союзників у Нормандії. Точніше, це запрошення вже відбулося. Росія поки що офіційно це не підтвердила. І це запрошення ініціював Макрон. А ця дія відбудеться і подія 6 червня. Ну, фактично готується собі таке підґрунтя на міжнародній арені для того, щоб продемонструвати, що, дивіться, мовляв, можна росіян приймати там або де інше. Але, звісно, Китай і демонструє, що він готовий тиснути на Росію. Втім, цей тиск має вимірюватися якимись його категоріями. Це має відбуватися за правилами Китаю. Буквально вчора в виданні The Economist було опубліковане Велика колонка професора Пекінського університету Фен Юйцзеня, в якій він говорить про те, що Росія точно програє Україні і вважає, що війна погіршила китайсько-російські відносини. Я звертаю вашу увагу, що це Пекінський державний університет. І це професор цього державного університету, який публікується у західній пресі у дуже поважному виданні The Economist. Я детальний аналіз цього матеріалу також робив у себе на каналі. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте, ви не пошкодуєте. І саме в цьому матеріалі Фен Юйцзень дає альтернативну точку зору Китаю у відносинах із Росією. Тобто він показує, як то може бути, якщо Росія, наприклад, не погодиться на вимоги Китаю. Спростування жодного зі сторони офіційної Китаю сьогодні немає цього матеріалу. Тобто це як варіант розвитку подій. І це чіткий сигнал і Заходу, і Україні, і Росії в тому числі. Я не маю сумніву, що цей матеріал досконало перечитали в Кремлі і розуміють, що вони знаходяться під серйозним тиском сьогодні Китаю. Вони в повній його залежності. Ну, принаймні, у Росії активно ведеться мова про те, що, ну, така іронія і в Кремлі, і в інших державних установах, коли вони критикують Україну за зовнішнє керування, зовнішнє управління, це наратив, який активно просували ще на проросійських телеканалах до початку широкомасштабного вторгнення, то сьогодні Росія опинилася під зовнішнім управлінням Китаю. Китай це чудово розуміє, і він розуміє, що настала та точка біфуркації, коли можна про це говорити вголос і торгувати цим із Заходом. Загалом Китай любить торгуватися. Історично так склалося, що якщо ти не торгуєшся, то Китай тебе не поважає. Про це вже пише багато навіть західної преси, і от оцю аналогію проводять, коли Сі Цзіньпін почав публічно торгуватися із Заходом війною Росії проти України, війною Ірану проти Ізраїлю, тому що я далекий від думки про те, що удар Ірану по Ізраїлю був невідомий Китаю напередодні. Не те, що хочу сказати, що він був санкціонований, але нинішній діалог на рівні очільників закордонних відомств Ірану і Китаю, що стало публічним, це не випадково. І Іран отримав підтримку від Китаю, і Китай виступив гарантом керованості Ірану. Це вказує на багато що, друзі. Китай став дуже потужним гравцем на євразійському континенті. Дуже довго Україна не могла на офіційному рівні і не хотіла, скажу так, це визнавати, але вчорашня заява вечірня Зеленського про те, що Китай дійсно може допомогти у відновленні справедливого миру в Україні, вона буде широко і активно обговорюватися в медійному просторі.
Звісно, що чимало буде за нею ховатися зради, буде чимало ховатися аргументів справедливих про те, що Китай дійсно впливає на ситуацію. Буде багато спекуляцій, будуть розмови про те, що американці не здатні впливати на ситуацію в світі вже. І багато чого з цього буде справедливим. Але я нині б не недооцінював би, наприклад, зараз американські спроможності, тому що питання, які розглядаються у Конгресі, вони будуть ухвалені до кінця цього тижня, вони містять в тому числі і допомогу ще одному регіону, про який я часто згадую у своїх відео, це Східна Азія, де напружена дуже ситуація у Південно-Китайському морі. Там проводяться нині навіть військові навчання сил Сполучених Штатів Америки, Філіппін та Японії. І навіть НАТО починає співпрацю з Японією. Тому це ще не всі гарячі точки, які контролює сьогодні Китай. І Китай демонструє свою здатність впливати на багато процесів. Для чого це Китаю? За великим рахунком, тому що є дискусія, мовляв, про те, що Китаю вигідна війна. За великим рахунком так, тому що Китай зміг пристосуватися до санкційної політики, яка тисла на нього впродовж 22-23 років. Він займає таку собі нейтральну позицію і говорить, що в Україні не війна, а криза українська. Він прагне зняття санкцій односторонніх по відношенню до нього. Китай відновив своє економічне зростання у першому кварталі 2024 року, і він прагне ширших і більших і вигідніших собі ринків, особливо на тлі конкуренції з Індією. Економіка, гроші. За війною стоять в першу чергу гроші. Мені дуже сподобалося сьогодні одне відео, яке я наткнувся на нього у мережі Facebook, де сказано, що найбільш запеклі вороги на шаховій дошці – це білі і чорні фігури, а ті, хто ними рухають, це найбільш яскраві друзі. Ну, можливо, не настільки яскраві, але добрі знайомі, як мінімум. Тому, друзі, слідкуємо за цією ситуацією. Я думаю, що динаміка розвитку подій себе не змусить чекати. Для цього підписуйтесь на мій канал, я вам обов'язково про все буду розповідати, про ці тонкощі міжнародної політичної гри. Коментуйте, що ви, власне, думаєте з цього приводу. Навряд чи я побачу там якихось <laughs> дуже приємних коментарів, бо направду це несправедливо обурює. І все ж таки, які перспективи, наприклад, долучення Китаю і Росії до переговорів на саміті миру у Швейцарії, який відбудеться 15-16 червня 2024 року. І що це може дати нам, Україні? Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!